У цій невеличкій хатинці у селі Піски на Чернігівщині народився 27 січня 1891 року геніальний поет ХХ століття Павло Тичина. Родина сільського дяка була великою. Марія Василівна народила 13 дітей. Четверо померло зовсім малими, всі інші вийшли в люди.
Ось тут ви бачите його сестри Проня, Пелагея, Ірина, Наталка, Оксана та його брати Михайло, Євген та Іван. Всі вони, як і Павло Григорович, закінчили Чернігівську духовну семінарію. Але <clears throat> священником був Михайло. Він помер у віці 33 роки. Євген жив і працював у місті Харкові, був кандидатом філологічних наук. Іван проживав у нас в селі Піски. Він завідував сільською бібліотекою та вів хоровий гурток у школі.
Малий Павло рано навчився читати, добре вчився, гарно співав. Поет згадував: у нашій хаті в першій кімнаті із земляною долівкою, а була ще й друга кімната з дерев'яною підлогою, стояли дві довгі парти. На кожній парті сиділо душ по 10 або ж по 12 учнів. Не знаю, скільки мені тоді вийшло років, коли я однієї зими вже підсідав то до одного, то до іншого учня і якось швидко, непомітно для себе вивчився читати. Його вчителька і порадила батькам віддати хлопчика до монастирського хору. Так дев'ятирічний Павлусь опинився у Чернігові, співав у хорі Троїцького монастиря і вчився у духовному училищі. Здібному хлопцеві регент хору доручав вчити нотній грамоті новачків, а серед них був і рідний брат Євген, і майбутній хоровий диригент Григорій Верьовка. 1907 року Павло закінчив училище. Батько на той час вже помер, то шлях у юнака був єдиний – навчання за казенний кошт в духовній семінарії. Наступні 5 років Тичина наполегливо вчиться. Крім співів, у юнака відкрився талант до малювання. Відомий чернігівський художник Михайло Жук стає його першим вчителем. Тичина малював із задоволенням упродовж всього життя. Саме вчитель малювання Михайло Жук увів Павла в коло чернігівської інтелігенції. Юнак буває на літературних суботах у Михайла Коцюбинського, товаришує з майбутнім поетом Василем Єланським. І перший друкований вірш Тичини з'являється у 1912 році, коли Павло був студентом Чернігівської духовної семінарії.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить, ви чули ж бо, так липа шелестить. Показовим є ставлення Павла Тичини до своїх вчителів, з якими він спілкувався і листувався все життя. А пісківській вчительці Серафімі Миколаївні Морачевській присвятив поему. На Чернігівщині є ще місця, пов'язані з ім'ям Павла Тичини. Це Добрянка, куди його запросив до себе в гості поет Володимир Самійленко у 1915 році. Коли розпочалася Перша світова війна, Київський комерційний інститут, де вчився Тичина, перевели до Саратова, тож Павло мав самотужки добиратися в теплушках на Волгу, щоб скласти зимові заліки. Та захворів на переродження серця. Володимир Самійленко, щоб врятувати Павла, забирає його до себе. Тут Тичина зустрів своє перше кохання на ім'я Наталя, Тала. Але закоханим не судилося бути разом. Дівчина померла від сухот. Залишилася від цієї любові одна з найкращих ліричних поезій. Зоставайся, ніч настала, все в тумані молодці. Спать мене поклала Тала на дівочій руці. Щось питає, обіймає, чисте, біле, молоде, і світає, і не світає, тільки ранок не йде. Ой те ранку, любий сонку, треті півні голосні, взяв дівчину беззаконку на 20-й весні. Встала Тала в білій льолі, ну приходь же, жду вночі, за вікном шумлять тополі, журавліні ключі. Чомусь замовчується те, що весь цвіт письменників і поетів радянської України у роки громадської війни бився під українськими прапорами проти більшовиків. Петлюрівськими офіцерами були Петро Панч та Андрій Головко, юнкерами Володимир Сосюра і Борис Антоненко-Давидович, держчиновниками Української Народної Республіки Остап Вишня, Юрій Смолич і Павло Тичина. На жахливі події під Крутами, а загибель київських студентів у нерівному бою з червоноармійцями Павло Тичина відгукнувся пронизливими рядками. На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
Сьогодні наша розповідь лише про ті місця Чернігівщини, які пов'язані з життям великого поета. Карколомна кар'єра Павла Григоровича почалася у Харкові, більша частина життя пройшла у Києві, де він і похований. Саме киянин Павло Тичина очолив Інститут літератури Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, був міністром освіти і головою Верховної Ради. Серед його численних нагород зірка Героя соціалістичної праці і 5 орденів Леніна, державні премії Сталіна і Шевченка. Так, Павло Григорович Тичина – громадський і державний діяч Радянського Союзу. Але ж він і талановитий художник, і чудовий співак, і геніальний поет, і обдарований перекладач. Він самотужки опанував більше 10 іноземних мов. І, звичайно ж, чернігівці пишаються славетним земляком. У Чернігові є вулиця Тичини. На колишній духовній семінарії встановлена меморіальна дошка. У Бобровиці районній бібліотеці надано ім'я Павла Тичини. А у рідному селі відновили хату-садибу Павла Тичини, встановили пам'ятник поету, доглядають односельці батьківські могили, плекають добру пам'ять про видатного земляка, який уславив невеличке село на Чернігівщині безсмертним талантом. Вшановуючи поета, давайте подивимося на нього по-новому, не зі слів радянських підручників, а через безсмертні віршовані почуття справжнього українського генія.